Так, друзяки, дивіться, покажу вам ще раз отакий оприскувач від компанії Агротехніка Вінаві. У них отакий ось є оприскувач Вінмет. Е, Він у нас тисячу літрів. Наш український оприскувач з комплектуючими вроде би польськими. Так, е, по рамі трьохточечна рама така ось. Тут е, все усилене. На оприскувач є два роки гарантії. На насос сто відсотків два роки гарантії. На раму теж два роки гарантії. Що, ну, я не думаю, що вона возьме, лопне, там порветься. Бачите, вона тут ось в таких частях там типа усилена, може, поняли? Вона йде гнута, перегнута, там, бачите, з всякими приколясиками, то ну, я думаю, в принципі, все достойно зроблено. Так, крила вони брав плаваючі, так як ви мені пишете, що треба було крила брати плаваючі. В мене до цього був оприскувач, він був не плаваючий, і в принципі він своєї роботи справлявся. Більш-менш в мене поля такі рівнесенькі вроде би. То я думаю, ну, буде все добре. Так, по поводу штанги. Штанга в мене йде шістнадцять метрів. В цей раз взяв шістнадцять, думаю, ну тона води, думаю, ну а чого б і не взяти шістнадцять метрів? Я- Ну, я думаю, буде топ, коротше. Так що отак. Ви, якщо що то хочете, там, ну, блін, переходьте, я ж кажу, по ссылочці на цю е, компанію, там, е, Вінмет, і дивіться там в них. Я в них і плуг брав, виходить. То есть, ось мій, ось мій плужок стоїть. Гляньте. Ось ця апаратура. Так ось він виглядить. В принципі, плужок огонь. Догруз работає, що ви бачили. Так що, бачите, трошки в землі, коротше, стоїть, гніє в мене тут. А ну, я думаю, йому нічого не буде, то що це Вінмет. Тоже два роки гарантії. Там і ці всі діла. Тобто на раму, там на ці всі моменти, що воно ніде там вроде не поламається. Ну, опять же ж, ви ж самі розумієте, що з дуру можна і кое-що сломати. Так що отакі діла, треба все акуратно. Оце тільки що трошечки неудобно оцей фільтр стоїть, поняв? А так, в принципі, огонь. Я ж кажу, тут на кришки, е, по навіски. В мене культиватор важить дев'ятсот п'ять кілограм. Навіска, е, п- трактор не скакає, але він набагато длинніший, ніж оцей оприскувач. У мене е, культиватор Велес Агро, там він скільки два вісімдесят там чи що його длина, то есть там перевес такий дебелячий на цапа не стає. Так що я думаю, все буде добре, ну, все пыль. Е, Так, бочка у нас марцепласт, отака ось.
Е, Ви кажете, що зварена. Я не знаю, може, і зварена ось вона тут, а я не знаю. Ну, це ж, мабуть, заводський шов такий. Ну, то есть, ну, я думаю, що е, по цьому проблем не буде. А якщо будуть які проблеми, по-любому, ну, люди сказали, дають два роки гарантії, то есть, ну все, вони все виправлять. Якщо що. Так що, отакий ось оприскувач по. Ну, все стандартне, все стандартна базова комплектація. Е, е, Кардан віддільно докупляв. Е, Кардан дві тисячі гривень, е, оприскувач, я не знаю, там сорок п'ять чи сорок шість, коротше, щось такого там плюс-мінус. Ну, на нього дають. Я хотів собі дешевше брати, але мені предложили цей, так як на нього йде гарантія два роки. Думаю, блін, ну два роки гарантії, ну мало ли. А якщо вдруг щось з насосом случиться, ну то есть без питання. Ну, набрав, позвонив, відправив, хай розбираються, дивляться, або приїжджають, хай дивляться, то есть, ну. Так що якось отак, поняли. Давайте, ставляйте лайки, дизлайки, пишіть, задавайте питання, буду всім відповідати.